Привіт-привіт, мої хороші! З вами Інна, кармолог, і ми сьогодні будемо говорити на тему материнства по книзі Анатолія Некрасова «Материнська любов». Тема нашого сьогоднішнього етеру буде мудрість побажання. Будемо говорити про наші побажання іншим людям. А ще хочу вам нагадати, що в мене в стрічці Інстаграм є багато відео про свідоме батьківство, як виховувати своїх діток, як використовувати практики, які нам описує Джон Кехо, відомий на весь світ своїм бестселером «Подсознание может все». Тож, будь ласка, переходьте, дивіться, ставте лайки. Також на дану тему «Материнська любов» вже є кілька відео. Запрошую вас на свою сторінку, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я буду так знати, що дійсно вам подобається, і далі буду розкривати тему материнської любові та інших тем. Можете писати у особисті повідомлення або ж коментарі, яка тема вас цікавить. Будемо говорити на ту тему, яка вас цікавить. Запитання задавайте в коментарях. Будемо робити ефіри, в яких я вам буду розповідати і давати відповіді на ваші питання. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що на перший погляд здається простим, про побажання. У книзі «Материнська любов» Анатолій Некрасов показує, що за словами, які ми говоримо іншим, стоїть дуже велика сила. І якщо ставитися до цього усвідомлено, побажання можуть стати справжнім інструментом любові і творення свого життя. Чому побажання мають силу? Тому що слово – це енергія. Повторюся, що я вже говорила про енергію, про слово, десь в мене є. Погортати потрібно просто в інстаграмі стрічці, тому що кожне слово, яке ми кудись посилаємо, це енергія. А якщо ми посилаємо в ту саму сферу, думку, десь побажання своє, ми все більше і більше енергетично його підживлюємо. Тож, коли ми бажаємо людині добра, ми фактично посилаємо її частинку своєї сили, їй, людині. Але коли ми говоримо бездумно або навіть з прихованим негативом, ми можемо завдавати шкоди собі, в першу чергу собі. Некрасов наголошує, побажання повинно йти від чистого серця. Згодна абсолютно з ним. А ще в нас багато зараз таких людей, які дивляться тіктоки і різні, от ви знаєте, така свідомість людини, що хтось щось сказав, або його зглазили, бо ну це все, оце бабки-гадалки, всі цигани, всіх боюся.
От зрозумійте основне, якщо ви сильний енергетично, якщо ви десь прочитали афірмації своїми, вони всилили вас, якщо ви помолилися, як розповідає вчена Софія Бланк, вона вже відійшла, вже немає в її живих, але вона розказувала це все, навіть не розказувала, а науково довела, що якщо ви прочитуєте сім молитв підряд, вам вистачає цієї енергії, яка дається вам з небес, на чотири-п'ять годин. Ви захищені від всякого негативу. Але ж ми з вами ліниві задніці, якщо вже припече, ой, хтось щось робить. І оце ваше ой, мене зглазили, в першу чергу ви б'єте, пробиваєте свою ауру, ви пробиваєте своє поле. Ой, оце своїм ой, оцим страхом. Ви самі себе пробиваєте. А коли ви вже самі себе пробили, тільки тоді от може якийсь негатив ще на вас вплинути. Тому що дійсно ми багато думаємо, кожна думка, ми взагалі всі з вами зв'язані. Але якщо людина захищена чи молитвами, чи афірмаціями, чи робить медитації, от в духовність трішки піти, то вона захищена і от так би умовно в коконі. Якщо щось то їй летить, воно відзеркалюється і летить далі. А якщо людина ойкає, айкає і сама на себе натягує хто зна скільки, хочеться сказати, хренову тучу негативу, воно все упивається в її в ауру, і оці всі негативні енергії, починає людина хворіти, починає погано себе почувати одразу, тоді хворіти, тоді всякі можуть е, хвороби заключатися. А все від чого? Винна хто це в оцій всій цепочці? Сусідка баба Галя, що яйце принесла? Я думаю, ні. Ви. Ви побачили те яйце, думаю, все, капець. Все, світ зійшов, що робить? Та візьміть його поліетиленовим пакетом резиняним, отдайте бабі Галі, <laughs> закопайте чи спаліть, подумайте, що треба зробити, ви самі все знаєте. От ви знаєте, попитайте в душі у своєї і скажіть в той момент: я сильніша, чим ця річ, я сильніша. Все, ну це все просто. А ви багато хто на, нагрібає на себе просто негативізму. І все, і сама себе розтіпала, ходить, ой, що робить, що робить. Та нічого не робить, заспокоїтеся.
Тож, <laughs> а щоб таких у вас не виникало ситуацій, то усвідомлено робіть усе. Усвідомлено робіть. Приходить якась тітка, починає до вас лізти із своїми балачками. Ви їй чітко, ясно одрізали, хай розвертається, йде додому. І нічого мені тут, це мої кордони. А ми хочемо, як маленькі дівчатки, бути всім добрі, хороші, показувати одна мілота. Да, одну мілоту, все прекрасно. Тільки кордони повинні бути в усіх, ви вже дорослі. Щось мене <laughs> нахлинуло, бо сьогодні я ввійшла в потік. Добре, я завжди в потоці, коли я з вами спілкуюся. Рухаємося далі. Чому ж побажання мають силу? Повторимося, тому що слово – це енергія. Коли ми бажаємо людині добра, ми фактично посилаємо її часточку своєї сили. Але коли ми говоримо бездумно і навіть з прихованим негативом, ми можемо завдати шкоди. Некрасов наголошує, побажання повинно йти від чистого серця. Приклад з книги. У книзі є приклад, коли мати, проводжаючи доньку, завжди говорила: «Дивись, щоб з тобою нічого не трапилося». Здавалося б, турбота, але фактично мати заклала у свідомість доньки програму страху. І донька справді часто опиналася у небезпечних ситуаціях. Коли ж мати навчилася говорити інакше, «я бажаю тобі радості, успіху і світлих зустрічей», життя доньки змінилося. От вам і мудрість у словах. І дійсно, якщо ми, я вам е, у свідомому батьківстві вже ефір таки проводили, що якщо дитина не слухається, щось кричить, то їй як потрібно сказати? Сказати «заспокойся, тихіше». Але якщо ви будете їй кричати «не кричи», то останнє слово, яке вона почула, яке кричи, вона й далі продовжуватиме кричати. Просто на рівні вона не розуміє, що ви її хочете. Ви даєте команду кричи. Тут же у цих словах також велика сила, де мама бажає успіху дитині, радості, то ця програмка і закладається. Це, про що я і хочу вам донести, дорогі матусі. Правильно говоріть. Розумійте, що оця частичка «не», вона не влавлюється в всесвіті. Потрібно казати слово гарне якесь, без «не». І е, напитане на позитивне, позитивне слово, добра, щастя. От такі говоріть слова своїм діткам. Навіть якщо ви десь їх трохи е, ставите в куток, так в лапках сказати, то також ви, якщо в розмові з дітьми, ви вживайте правильні слова, відслідковуйте. Спочатку це буде так трохи важкувато, але потім ви, в принципі, будете вже все робити на автоматі.
Тож, мудрість у словах. Мудре побажання відрізняється від звичайного. Воно несе світло і добру енергію і світла. Світла і добру енергетику. Воно не обмежує людину, не прив'язує, а навпаки відкриває їй простір. Воно звучить просто і щиро, без, без зайвих умов. Завдання для нас таке – вчитися відчувати силу слова, давати дітям, близьким, друзям побажання, які піднімають їх, а не сковують. Навчитися говорити світло навіть тоді, коли в душі неспокій. Тобто краще приховати десь внутрішній неспокій, якусь турботу от діток, наприклад, і все рівно їм бажати щастя, добра. Дітки повинні рости в мирі і любові, а не буває таке, приходиш додому і, і починаєш зриватися там на комусь, бо щось не так. Сковуйте себе, це вгамовуйте, ви якось по-іншому переробляйте свої негативні емоції. Це також є багато практик, щоб себе заспокоїти, умиротворити, зрозуміти, наприклад, сама простіша, прийняти цю ситуацію. По-іншому не могло бути, тому що, в принципі, значить, я колись насіяла таких кармічних зерен, і мені воно повертається. Заспокоїтись, прийняти і відпустити. Наскільки це можливо. Ви побачите, як набагато легшатиме ваше життя, що це все справедливо. В всесвіті все справедливо. Одне оце, оцей закон вивчити, що в всесвіті все справедливо, так як має а, початок у минулому, і вам стане набагато простіше і легше жити. Тож, висновок. Мудрість побажання – це мистецтво жити у світлі та ділитися цим світлом з іншими. Коли ми даруємо добрі слова, ми одночасно змінюємо і життя іншої людини, і власну долю на краще. Давайте сьогодні замислимося, які побажання ми найчастіше говоримо своїм дітям, батькам, близьким, а чи говоримо взагалі до деяких питань? <laughs> Я також була такою, що я якось і слова не, не витягнеш із себе. Тепер я багато чого розумію, і коли навіть е- старший син йде в школу, він говорить: «Мама, ти будеш мене проводжати?» Кажу: буду, я встаю, йому бажаю гарного дня, благословляю на навчання, благословіння матері потрібно також зробити якийсь ефір а, про те, що таке благословіння матері. Але на, начебто десь в мене він уже був, не пам'ятаю вже. Тож благословляйте своїх діток на їхні починання, на навчання благословляйте, на хорошу, щасливу долю. Це, це сила силенна, особливо, особливо, якщо це робить мама дитині. Тож, Кожне наше слово – це насіння, з якого виростає майбутнє. І підтримую ці слова Некрасова, так як кармолог, і закликаю вас думати, діяти, наміри ставити свої і розуміти, до чого це все приведе. Навіть якщо ви хочете комусь там у вас горить душа, як сказати, відомстити, так, щось зробити погане, ви подумайте, а навіщо воно вам? Прийміть цю ситуацію, ви ж уже доросла жінка чи чоловік, навіщо воно вам коверкати свою долю в майбутньому? Не потрібно. Подумайте просто про наслідки, тому що ваші слова, дії, наміри, вчинки всі приведуть до вашого майбутнього. Вони не приведуть і ведуть усі, всі наші думки, слова, дії ведуть до нашого майбутнього. Тобто ми кожен день робимо вибори, якось діємо. Все це відкладається у нашій підсвідомості в такій камері. Вона нас записує, що в нас зроблено, що не зроблено, як ми йдемо по своєму життю. І далі майбутнє в нас формується на основі цих зерен, які ми сіємо сьогодні. Тож сійте добро, усмішки, радість, будьте гармонійними всередині себе. А з вами була Інна, кармолог. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтеся на мене. Будемо й далі з вами розмовляти, як нам краще йти в майбутнє і виховувати наших успішних діточок. Пока-пока!
Пока-пока.